Розквітли по лісу цвіт, і сороки вертить хвіст, і подружки говорушки трепотали всім на вушко. Я, зайчику, вороні, що запряжені вже коні. Їде, мчиться чарівна, гостя, сонячна весна.
Мов на крилах небо птиці, на величній колісниці, синьоока, світлолиця, чи красна весна дівиця, вся вона, як та царівна, пишна, гречна і чарівна, з нею свита і сторожа, трійка парубків пригожа.
Березень берізкам коси заплітає і розносить пісню жайворонкам в полі, і веде струмок до моря.
Під похожим тихим небом, під дзвінкий пташиний щебет, по землі блукає квітень з оберемком ніжних квітів. Срібними дощами травень поливає зелень трави і чаклує над полями він бджолиними роями.
Ой, весно, весняночко, чарівна паняночко, дуже просить дітвора, щоб скоріш до нас прийшла, принесла багато сонця, радості й тепла, а також шовкові трави, пісню солов'я.
Зими снігової, крапля сонця раптово упала, і дівчина красива земної на сопілці чарівно заграла, і дівчина красива земної на сопілці чарівно заграла. Паняночко, весняночко, співай свої співаночки, я їх зберу у кольорові сни. Паняночко, весняночко, із вечора до раночку неси усім мелодію весни. Закриніла веселкою небо, ніжним цвітом черешня ув'яла, а красуня всміхнулась до себе і ще кращу пісню заграла, а красуня всміхнулась до себе і ще кращу пісню заграла. Паняночко, весняночко, співай свої співаночки, я їх зберу у кольорові сни. Паняночко, весняночко, із вечора до раночку неси усім мелодію весни. Щоб у серці добро джерело ожило і дзвеніло у кожному слові, щоб сміялась земля безтурботне маля, і зростала у щасті любові, щоб сміялась земля безтурботне маля, і зростала у щасті любові. Паняночко, весняночко, співай свої співаночки, я їх зберу у кольорові сни. Паняночко, весняночко, із вечора до раночку неси усім мелодію весни.
Знову починається весна, Знову починаються дива, то серед гори з-під снігу раптово визирне трава, то раптом лагідні веснянки засіють щоки та носи, чи розщебечуться ще зранку птахи на різні голоси.
Ти чуєш, як земля дубків співає, які чарівні звуки линуть вись. Це йде весна, долина зацвітає, усе життю радіє. Придивись. Радіє пташка, що тепло настало, співає славу сонцю кожен день. Симфонія у лісі зазвучала, усі свої виспівують пісень. Трава шовково шелестить, співає, дзвенить струмок, гуде великий джміль, он жайворонок з піснею злітає, і різні звуки линуть звідусіль. Тож і ми часу не гаймо, у танок мерщій ставаймо, будем весело співати, весну красну прославляти.
Прекрасні вірші і пісні. У них оспівується весна, щедре, ласкаве сонце, буяння квітів і трав, невгамовні пташині пісні і той щасливий настрій, що його несе із собою ця чудова пора року. А про мене є вірші?
Звичайно, є. Ось, послухай, що попід лісом сніги скрізь лежать, в тихій задумі ялини стоять, тільки підсніжник, зачувши весну, перший прокинувся від зимового сну.
Всі на світі рожі і годзики небаченої дивної краси, миліші всіх простий підсніжник дикий, нескромна квітка ранньої весни. Дякую вам, діти.
Всюди літаю, все знаю, передам, передам телеграму. Терміново, терміново, хто з вас пахне землею і весною?
Я.
Вам терміново телеграма з лісу.
Діти, я прошу вибачення, але мене терміново викликають до лісу.
А ми як?
А наше весняне свято? Так тебе чекали.
Так готувалися.
Так сподівалися. А я придумав, візьми нас з собою. Ми будемо гарно себе поводити, щоб не перелякати лісових мешканців.
Ну добре.
Ура!
Гей, сніги глибокі, розступіться, у струмки швидкі перетворіться, випустіть з полону квітку ясну, зустрічайте дзвоном весну красну.
Чекаємо з нетерпінням, радіємо весні, це сонячне проміння, це квіти і пісні.
Як на тебе все чекає, нетерпляче виглядає. І землиця, і травинка, і комашка, і билинка, все це хоче пити, жити і радіти.
О, чудова весна! Твій прихід для нас завжди справжнє свято. І сьогоднішній бал я влаштовую на твою честь. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчина в вінку, ожили луги, діброви, повно гомону й розмови і пісень в чагарнику. Дякую, ваша величність. Я завжди рада приходити у ваше володіння.
Віт шуміли, і сніги відшепотіли, та чомусь сьогодні біла, бралась яблунька рясна, стала біля хати чемно, як казкова наречена, мудрості життя навчена, і сказала: це весна, весна це сонце, весна це злива, весна це квіти, я щаслива, весна це пісня, весна це люди, і так до віку на світі буде, і так до віку на світі буде. І знайома сіра пташка, сонечко дарує казку, затишну і теплу ласку, ніжним звуком вітає, а роса на підвіконні вже вмиває нас.